Доброго дня! Інструкція по веденню електронно-медичних записів по пакету номер 16. Лікування пацієнтів методом гемодіалізу в амбулаторних умовах. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Розглянемо маршрут пацієнта. Пацієнт за електронним направленням від сімейного лікаря звертається на консультацію до лікаря-нефролога. Лікар-нефролог оглядає пацієнта та визначає план лікування, розписує призначення щодо даного плану лікування. Яким чином це необхідно фіксувати до системи eHealth? Отже, лікар створює епізод медичної допомоги. В даному епізоді він створює консультацію за електронним направленням від сімейного лікаря на консультацію лікаря-нефролога. Далі він створює план лікування, в якому вказує посилання на дану консультацію. Після того, як ми створили план лікування, лікар її реєструє до системи eHealth, та далі він створює призначення та реєструє її до системи eHealth. Після того, як створений план лікування та призначення, лікар повертається в консультацію та формує електронне направлення, в якому обов'язково вказує посилання на план лікування та призначення. Тобто це електронне направлення має бути сформовано на основі плану лікування та призначення. Саме це направлення і є тим направленням, за яким пацієнт буде приходити згідно розкладу на процедури гемодіалізу. Відповідно, лікар розписує графік, коли пацієнт має прийти на наступний візит. Коли пацієнт звертається на наступний візит, пацієнт знаходить той самий епізод щодо гемодіалізу. В рамках даного епізоду створює нову консультацію та процедуру та обов'язково в даній консультації робить посилання на направлення, яке було виписано за планом лікування та призначення, та реєструє потім це до системи eHealth. Коли пацієнт приходить через день, тобто згідно графіку на наступний візит, лікар робить ті самі дії. Він знаходить епізод гемодіаліз, створює до нього консультацію та процедуру з обов'язковим вказанням посилання направлення згідно плану лікування та призначення. Розглянемо, як це відбувається в системі МедЕйр. Попередньо ми вже провели авторизацію лікаря в системі eHealth, провели пошук та ідентифікацію пацієнта в системі eHealth, провели пошук та взяли в обробку електронне направлення від сімейного лікаря, та далі переходимо безпосередньо до електронно-медичної карти пацієнта. Відкриваємо розділ «Епізоди» та будемо створювати епізод медичної допомоги.
Курс лікування починається в нас 1 січня. Вказуємо дату та час відкриття епізоду, вказуємо тип лікування та назву зазначаємо в довільній формі або кодом діагнозу, наприклад, гемодіаліз. Натискаємо ОК та чекаємо, поки наш епізод буде зареєстровано до системи eHealth. Після того, як епізод було зареєстровано в системі eHealth, натискаємо «Додати нашу консультацію». Обираємо консультацію згідно нашої спеціальності. У вашому випадку буде написана консультація лікаря-нефролога або консультація нефролога. Та очікуємо на створення самої картки для заповнення. Для зручності можемо згорнути бічну панель навігації та верхню шапку ЄМК. Заповнюємо тип взаємодії, вказуємо дату та час проведення нашої консультації, вказуємо пріоритет, вказуємо посилання на направлення щодо консультації лікаря-нефролога, місце надання послуг заповнюємо, далі вказуємо діагноз, один із кодів, який зазначений в листі роз'яснення. Наприклад, N18.9. Вказуємо клінічний статус, заповнюємо статус достовірності. Та далі переходимо до блоку дії. Будемо вказувати інтервенцію згідно електронного направлення та ще додаткові, якщо були проведені в рамках даного прийому для пацієнта. Натискаємо «Додати», натискаємо ОК. За даним електронним направленням ми відправляємо нашу консультацію до системи eHealth. Натискаємо «Відправити в eHealth».
Накладаємо підпис та очікуємо реєстрації нашої консультації до системи eHealth. Консультацію було зареєстровано в системі eHealth. Далі виконуємо наступний крок, переходимо до закладки «Плани лікування» та будемо створювати нашому пацієнту план лікування. Параметр «Фільтр стан» очищуємо, натискаємо «Створити» та будемо створювати наш план лікування. Назва плану лікування автоматично підтягується, план лікування від якого числа, проте ми створюємо заднім числом, тобто від 01.01, 1 січня. Далі нам необхідно обрати взаємодію. Автоматично після цього заповниться категорія та медичний стан, тобто основний діагноз пацієнта. Початок періоду вказуємо також, це початок нашого плану лікування. І далі натискаємо на кнопку ОК. Після чого ми будемо реєструвати план лікування до системи eHealth. Поле «Кінець періоду» не обов'язково заповнювати, проте якщо ви, наприклад, поставили там кінець періоду 31.01, то план лікування буде призупинено після цієї дати. Відповідно на це звертайте увагу, коли заповнюєте. Було нами згенеровано план лікування, і далі ми будемо його реєструвати до системи eHealth. Натискаємо на дію «Зареєструвати» та накладаємо електронно-цифровий підпис.
Після того, як відбудеться реєстрація плану лікування в системі eHealth, згідно технічних вимог від НСЗУ, необхідно отримати доступ на даний план лікування. Тобто ми маємо запросити доступ на план лікування. Для цього натискаємо «Запросити доступ eHealth», натискаємо ОК, пацієнт отримує смс-повідомлення, ми маємо його вказати. Натискаємо «Підтвердити». Після даних дій ми можемо заходити в наш план лікування, який вже зареєстрований, та створювати призначення. Тобто відкриваємо наш план лікування, бачимо, що стан у нього новий, є публічний ідентифікатор, тобто номер плану лікування. Далі заходимо у розділ призначення та будемо створювати призначення, за яким пацієнт потім буде отримувати послугу по гемодіалізу. Обираємо тип призначення направлення та вказуємо послугу, по якій пацієнт буде отримувати гемодіаліз, наприклад, 13100 00. Заповнюємо програма медичних гарантій обов'язково. Її ціль не обов'язкова для заповнення, проте можливо вказати підтримка стану пацієнта. Кількість. Щодо кількості, необхідно заповнити кількість, скільки разів пацієнт буде отримувати дану послугу згідно плану лікування. Відповідно, якщо пацієнту 3 рази на тиждень проводиться гемодіаліз по даній послузі, в місяць виходить 12 гемодіалізів, а на рік 144. Як рекомендація можна вказувати на рік. Проте призначення можливо змінити або позначити його як помилково внесено, наприклад, або завершити, або створити ще одне призначення. Далі, згідно листа роз'яснення від НСЗУ, необхідно обов'язково в призначенні вказувати коментар. Кратність ведення обмінів становить, наприклад, 3 рази на тиждень. Та вид діалізу гемодіаліз. Після того, як ми дану інформацію заповнили, Обов'язково ще початок періоду вказуємо також 01.01, тобто з якої дати має початися наше призначення, коли пацієнт має прийти і отримати вже допомогу по гемодіалізу. Ну, наприклад, ставимо на 2 січня. План лікування відкрили 1 січня, ставимо на 2. Проте ми тут можемо так само ставити 1 січня. Тут уже в залежності від того, який графік, з якого дня почнеться гемодіаліз. Натискаємо ОК. Та після цього нам потрібно буде зареєструвати наше призначення до системи eHealth. Отже, натискаємо «Зареєструвати», накладаємо підпис. Наше призначення очікує обробки в системі eHealth, та воно успішно зареєстровано. Якщо ми оновимось, то статус нашого призначення зміниться на «Заплановано». Відповідно, далі нам потрібно перейти до наступного кроку. Ми з вами зареєстрували план лікування, ми з вами зареєстрували призначення. Та далі нам необхідно буде створити електронне направлення за даним планом лікування та призначенням. Відповідно, повертаємося до розділу «Медичні документи», повертаємося до нашої консультації, на основі якого виписувався план лікування, і в цій же консультації ми створюємо направлення пацієнта на процедуру гемодіаліз саме за планом лікування і призначенням. Натискаємо «Створити», обираємо план лікування, за яким будемо виписувати електронне направлення, та обираємо призначення. Натискаємо «Зареєструвати». Так само накладаємо електронно-цифровий підпис та очікуємо, поки наше електронне направлення буде зареєстровано в системі eHealth.
Направлення зареєстроване. Відповідно, пацієнт за цим номером направлення може приходити та отримувати медичну допомогу за послугою гемодіаліз. Відповідно, зараз з вами розглянемо, яким чином це буде відбуватися в наступні візити пацієнта. Але зробимо висновок. Ми з вами прийняли пацієнта за електронним направленням від сімейного лікаря, провели консультацію та на цій консультації створили план лікування та призначення. Можемо повернутися в нашу консультацію та провести погашення електронного направлення, яке було від сімейного лікаря, для того, щоб сімейний лікар бачив результат проведення нашої консультації. Епізод медичної допомоги ми не закриваємо, оскільки ми цей епізод будемо використовувати для процедур гемодіалізу. Гасимо те направлення, яке було сформовано на послугу консультації нефролога. Направлення успішно погашено. Та далі ми з вами імітуємо ситуацію, що пацієнт прийшов 2 січня для отримання послуги по гемодіалізу. Відповідно, він звертається та має надати електронний номер направлення, або ви його бачите в реєстрі активні направлення чи просто направлення, або ви його шукаєте за номером. Саме так відбувається пошук. Відповідно, коли прийде пацієнт в наступний день, лікар завантажує систему та далі буде працювати вже з цим електронним направленням, проводити послугу щодо гемодіалізу. Для цього спочатку нам потрібно буде знайти електронне направлення в реєстрі направлень, або за номером, або в самому реєстрі, та взяти дане направлення в обробку. Відповідно, це ми зараз будемо з вами робити.
Беремо наше направлення в чергу та в роботу одразу та очікуємо, поки воно буде взято в роботу. Берете ви його одноразово, в наступних всіх взаємодіях чи консультаціях, процедурах ви будете його просто використовувати. Так як направлення взято в роботу, переходимо в електронну медичну карту нашого пацієнта. Заходимо в закладку «Епізоди». Пам'ятаємо, що в нас є епізод по гемодіалізу. Ми можемо переглянути, які були взаємодії в рамках даного епізоду створені та які були створені направлення в рамках даного епізоду. Це все зафіксовано. Та далі натискаємо на дію «Додати консультацію», оскільки пацієнт прийшов на процедуру гемодіалізу. Створюємо нашу консультацію та будемо заповнювати інформацію щодо неї. Згортаємо бічну панель навігації та верхню шапку ЄМК. Обираємо тип взаємодії «Взаємодія в закладі охорони здоров'я», дата консультації, наприклад, вже 2 січня, коли було назначено пацієнту, пріоритет та вказуємо посилання на наше направлення щодо гемодіалізу. Місце надання послуг обов'язково заповнюємо, заповнюємо діагноз, заповнюємо інтервенцію згідно нашого направлення. Якщо додаткові інтервенції, тобто послуги проводились пацієнту в рамках даного візиту, ви їх також можете зафіксувати в блок дії. Та заповнюємо згідно рекомендацій листа від НСЗУ блок процедури. Додаємо ту саму процедуру 13102.0 у блок процедури. Відповідно натискаємо 13102.0, заповнюємо роль спеціаліст в даному випадку, терміновість планова, дата та час початку та результат процедура проведена успішно. Після чого натискаємо «Зберегти та закрити». Повертаємося в нашу консультацію, в якій буде інформація щодо направлення, яке було виписано в рамках плану лікування та призначення, щодо інтервенції та щодо процедури. Та відправляємо нашу з вами консультацію до системи eHealth, накладаємо електронно-цифровий підпис.
Консультація очікує обробки в системі eHealth. Консультацію створено. Отже, ми з вами зробили якраз таки перший візит пацієнта за курсом плану лікування, тобто перший наш візит. Для того, щоб переглянути, скільки ще залишилось процедур згідно призначення в плану лікування, ми можемо зайти в план лікування. Стан очищуємо, натискаємо пошук, щоб знайти план лікування нашого пацієнта, відкриваємо його, заходимо в призначення та бачимо, що кількість була на 144 процедури виписана на весь рік, доступна кількість 143. Тобто кожна передана наша консультація, в якій є посилання на електронне направлення за даним призначенням, потім буде відраховувати кількість послуг доступної. Для прикладу створимо ще одну таку консультацію, яка була в рамках даного епізоду. Обрали наш епізод, натиснули «Створити». Наприклад, пацієнт у нас прийшов вже не 2 січня, а 5. Збережемо попередню консультацію обов'язково і переходимо до розділу «Епізоди», створюємо. Відповідно, пацієнт прийшов, наприклад, 5 січня, обираємо епізод, створюємо нашу консультацію та очікуємо на відкриття картки для заповнення. В даній картці ми заповнюємо аналогічно. Тип взаємодії, пріоритет планова, не забуваємо дату вказувати згідно того, коли пацієнт отримав гемодіаліз. Направлення обов'язково вказуємо, місце надання послуг і, відповідно, не забуваємо вказувати призначення, діагнози і інтервенції. Дана взаємодія робиться за електронним направленням по призначенню плану лікування. Додаємо дію згідно направлення та заповнюємо блок процедури. Так само вказуємо 13100, планова дата початку вже 5.01.10, наприклад. Результат проведено успішно, зберігаємо та закриваємо нашу процедуру, яка автоматично додається до консультації. Та відправляємо її до системи eHealth.
Консультація очікує обробки в системі eHealth. Консультацію створено в системі eHealth. Повертаємося до нашого розділу «План лікування», відкриваємо його та бачимо, що в призначенні доступна кількість залишилось 142 процедури. Тобто ми провели дві взаємодії консультації за електронним направленням, доступна кількість у нас зменшилась. Відповідно, ми з вами зараз розглянули те, як передавати електронно-медичні записи по пакету номер 16 по веденню гемодіалізу. Якщо коротко, ми маємо обов'язково створити план лікування призначення, за цим призначенням виписати електронне направлення. Його ми можемо виписати один раз на рік і потім використовувати протягом всього року, коли пацієнт отримує дану допомогу. Якщо ж призначення змінилося, наприклад, курс лікування потрібно коригувати, ви можете його завершити, але для цього потрібно останню консультацію погасити електронне направлення, тоді його, можливо, будете завершувати. Якщо ж цього не потрібно робити, ви будете використовувати протягом року одне і те ж саме направлення, яке було виписано за планом лікування призначення. Отже, дякую всім за увагу, всього найкращого, до побачення.